Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ п'ятнадцятий. Шипи та навколишні землі були заселені племенами урдасів та інших видів гномів та тролів. Вони постійно воювали між собою і постійно тримали свої села укріпленими. За часів ворожнечі вони вивчили багато уроків. Перший з них полягав у тому, що частоколу потрібен більше, ніж один вихід. У селі Карісмана були тунелі, вони вели в ліси. Тож, якщо селу загрожувала тривала облога або армія, що значно переважала за чисельністю, мешканці все одно мали засоби для втечі. Один із входів до тунелів був під підлогою хатини, в якій розмістили п'ятірку з Рамплінг-Стіп. Карісман показав, де знаходиться вихід. Він був заглиблений на добрий фут під земляною підлогою, так щільно запечатаний погодою та часом, що Хорнеру Дизу та Моргану довелось докласти зусиль, щоб його відкрити. Вочевидь, цей прохід ніколи не використовувався і, можливо, був навіть забутий. У будь-якому разі це вихід, яким компанія швидко скористалась. Було б краще, якби у нас було світло, пробурмотів Диз, дивлячись у темряву. Буде, прошепотів Вокер Бо і пішов уперед. Почувся звук, ніби клацають пальцями. Світло вкрило його руку. Аура яскравості, яка не мала видимого джерела. Отже, у темного дядька залишилась магія, подумав Морган. Карісман, тут більше, ніж один прохід. Голос Вокера звучав глухо. Співак кивнув. Тоді йди поруч зі мною і показуй. Вони спустились в отвір один за одним. Карісман за Вокером, Пришвидшення та Морган. Диз та Піел останніми. У тунелі було темно навіть зі світлом Вокера. Повітря було затхлим і пахло землею. Тунель тягнувся по прямій, потім розгалужувався на три напрямки. Карісман повів їх праворуч. Той знову розійшовся, і цього разу вони пішли ліворуч. Моргану здавалось, що вони вже вийшли за межі стін частоколу, але тунель усе ще продовжувався. Коріння дерев проникало в його стіни, оплутувало їм руки та ноги, сповільнюючи і так неквапливий рух.
Часом коренів ставало настільки багато, що їх доводилось перерубувати. Та й навіть тоді Хорнер Диз ледь проходив. Він бурчав, пихтів і рішуче рвався уперед. Їх прохід перетинали інші тунелі. Бруд і мул від їхніх рухів почали забивати повітря. Стало важко дихати. Морган уткнувся обличчям у рукав і не дозволяв собі думати про те, що стіни обваляться. Через те, що здавалось неймовірно довгим часом, вони зупинились. Морган почув, як Карісман сказав Вокеру, що вони на місці, а далі звук, як ті двоє намагались відкрити люк. Вони працювали мовчки, бурчачи, копаючи та рухаючись у тісному просторі. Морган та інші чекали в темряві. Їм знадобилось майже стільки ж часу, щоб відсунути люк, як і на прохід. Коли той нарешті відчинився, свіже повітря ринуло всередину. Усі шестеро видерлись в ніч. Вони опинились у густому лісистому яру. Гілки дерев настільки густо сплелись над головою, що майже приховали небо. Уся група мовчки стояла якийсь час, вдихаючи чисте повітря, а потім Диз рушив уперед. Куди до шипів? Тривожно прошепотів він до Карісмана. Той вказав, і Диз рушив уперед, але Піел простягнув руку і смикнув слідопита назад. Попереду ж вартові будуть. Він кинув на старого нищівний погляд, жестом наказав усім присісти і зник у деревах. Морган притулився до стовбура величезної ялиці, інші перетворились на невиразні тіні. Горець стомлено заплющив очі. Здавалось, пройшли дні з того часу, як він нормально відпочивав. Як добре було б зараз заснути. Але дотик до плеча майже одразу розбудив його. Спокійно, горець, прошепотів Вокер. Він сів поруч та подивився на юнака. Ти ступаєш по небезпечній землі цими днями, Морган Лі. Тобі краще пильнувати кожен свій крок. Горець кліпнув. Що ти маєш на увазі? Вокер нахилився, і Морган побачив, як його обличчя зморщилось. Піел, тримайся подалі від нього, не дратуй і не кидай йому виклику. Май якомога менше справ з ним. Якщо він захоче, то вб'є тебе швидше, ніж змія. Ці слова вилетіли різким і моторошним шепотом. Морган проковтнув те, що відчув, і кивнув.
Хто він, Вокер? Ти знаєш? Темний дядько відвів погляд. Іноді я можу відчувати речі. Іноді я можу дізнатись таємниці іншої людини, просто проходячи повз. Це саме сталося, коли я вирвав Карісмана у Піелла. Він вбивав багато разів. Навмисно, не самозахист. Йому це подобається. Я думаю, він професійний вбивця. Бліда рука піднялась, щоб утримати здивованого Моргана на місці. Слухай далі. Він приховує зброю величезної сили під своїм одягом. Саме вона його магія. Це те, що він використовує для вбивства. Магія? Голос Моргана затремтів від подиву, незважаючи на усі зусилля зберегти той рівним. Розум горця шалено запрацював. А пришвидшення знає? Вона його обрала, горець, обрала нас усіх. Їй відомо, що кожен з нас володіє власною магією, тож, звичайно, вона знає. Морган був приголомшений. Вона навмисно взяла вбивцю? Так вона планує повернути чорний ельфійський камінь? Вокер пильно подивився на юнака. Не думаю, сказав він нарешті. Та й узагалі, я ні у чому не впевнений. Морган відкинувся назад. Вокер, що ми тут взагалі робимо? Чому вона нас сюди привела? Той мовчав. Я хоч убий, не знаю чому погодився, а може й знаю. Мене тягне до неї. Зізнаюсь, вона мене зачарувала. Але я не повинен бути тут. Я повинен бути в Тірсісі, шукати пара і кола. Ми це вже обговорили, м'яко нагадав йому Вокер. Знаю, але я постійно у цьому сумніваюсь. Особливо зараз. Піел вбивця. Що нам робити з такою людиною? Невже пришвидшення вважає нас усіх однаковими? Чи вважає вона, що ми всі вбивці? Можливо, ми саме для цього їй потрібні? Щось не віриться. Морган. Вокер вимовив його ім'я, щоб заспокоїти хлопця, а потім теж притулився до дерева. Їхні голови майже торкались. Щось у тому, як зігнулось тіло темного дядька, на мить нагадало Моргану, наскільки зламаним він був, коли вони знайшли його серед руїн хатини в Хертстоуні. Тут відбувається набагато більше, ніж ти розумієш, прошепотів він. Або я, якщо вже на те пішло. Я відчуваю речі, але не бачу їх чітко. Пришвидшення має мету, що виходить за межі того, що вона відкриває.
Вона дочка короля Срібної річки, не забувай. Вона знає багато речей, а ще володіє магією, яка перевершує будь-яку, яку ми коли-небудь бачили. Але вона також і вразлива. Вона повинна йти обережним шляхом. Я думаю, що ми тут, частково принаймні, для того, щоб вона не звернула зі своєї дороги. Морган якусь мить обдумував це і кивнув, прислухавшись до нічної тиші навколо. Він подивився крізь гілки старої ялиці на фігури за її межами, розрізняючи струнку ефемерну постать пришвидшення. Голос Вокера напружився. Я бачив видіння, лякаюче. Воно сказало, що пришвидшення помре. Я попередив її про це, перш ніж покинути Хартстоун. Сказав, що, можливо, мені не слід йти. Але вона наполягла, тож я тут. Так само і з усіма. Ми прийшли, бо знали, що мусимо. Не намагайся зрозуміти, чому так, Морган. Просто прийми це. Морган зітхнув, загубившись у клубку почуттів і потреб. Він подумав про те, як далеко зайшли події з того часу, як Омсфорди прийшли до нього в Лія, про те, наскільки вони всі тепер відрізняються. Вокер Бо підвівся. Пам'ятай мої слова, горець, і тримайся подалі від Піелла. Темний дядько пройшов крізь завісу гілок, не озираючись. Морган Лі дивився йому вслід. Убивці довго не було, а коли той повернувся, то поговорив лише з Горнером Дизом. Зараз безпечно, старий. Уперед, тихо сказав він. Група мовчки покинула яр. Усі йшли за Карісманом, який вів їх назад до хребта. Мовчазна процесія привидів у лісовій ночі. Ніхто не ставав на їхньому шляху, і Морган був упевнений, що ніхто й не стане. Пі Ел подбав про це. Було ще темно, коли вони знову побачили шипи. Компанія піднялась на вершину хребта і звернула на північ. Диз швидко вів їх уперед. Шлях був чистий, землю освітлював місяць та зірки. Через деякий час вони покинули шипи і повернули вгору за пагорби. Починався світанок.
Дис пришвидшився. Нікому не потрібно було питати, чому. Як тільки сонце піднялось над горами, вони вже знаходились досить далеко в передгір'ї і не бачили долини. Знайшовся струмок з чистою водою. Усі зупинились, щоб напитись. Піт стікав по їхніх обличчях. «Подивіться уперед!» – промовив Хорнер, вказуючи пальцем. Ряд вершин виринав у небо. Це північний край, Чарнал, останній, який ми маємо перетнути. Є дюжина перевалів, і урдаси не вгадають, який ми оберемо. Там скрізь скелі, і нас важко буде вистежити. Тобто ти б нас не вистежив, вимовив Піел. А от урдаси можуть. Вони не покинуть своїх гір. Дис проігнорував репліку. Як тільки ми переберемось, будемо в безпеці. Вони піднялись на ноги і рушили далі. Сонце підіймалось в безхмарне небо, блискуча куля білого вогню, яка перетворювала землю під ними на піч. Моргану здалось, що це найспекотніший день з того часу, як він покинув Калгейвен. Пагорби підіймались, вели до гір, дерева почали поступатись місцем чагарникам. Одного разу Дис подумав, що бачить якийсь рух в лісі позаду. Одного разу вони почули виття, яке Карісман назвав рогами урдасів. Але південь прийшов і пішов. Ознак переслідування не було. Потім хмари почали насуватись із заходу великою загрозливою чорною стіною. Горець відбивався від мошок, що кружляли довкола. Скоро буде шторм. Вони знову зупинились, коли пройшов полудень, виснажені втечею, а тепер ще й голодні. Їжі було мало: кілька коренів, дикі овочі, свіжа вода. Хорнер Дис пішов у розвідку вперед. Пі Ел вирішив повернутись назад до обриву, який дозволить вивчити землю позаду. Вокер сидів один. Карісман почав розмовляти з пришвидшенням про свою музику. Горець вивчав гарне обличчя співака, копицю світлого волосся, розкуті жести і чомусь був роздратований. Замість того, щоб показати, що він відчуває, горець перебрався в тінь тонкої сосни і відвернувся. Грім гуркотів, хмари насувались.
Небо було дивним поєднанням сонячного світла і темряви. Спека усе ще душила. Горець уткнувся обличчям у долоні і заплющив очі. Слідопит і вбивця швидко повернулись. Перший повідомив, що до перевалу, який потрібен, вони дійдуть менш ніж за годину. Другий повідомив, що урдаси їх переслідують. «Більше сотні», – оголосив він, дивлячись на компанію жорсткими нечитабельними очима. «Прямо по наших слідах». Подорож одразу ж відновилась. Вони йшли швидше, їх підштовхувала небезпека. Ніхто не очікував, що урдаси наздоженуть їх так швидко. У будь-якому випадку їм потрібно потрапити вгору, тому що тут вони не зможуть битися. Вони пробирались по скелях, дерлись через величезні поля валунів і вузькі ущелини, намагаючись не зісковзнути вниз. Хмари проносились над гірськими вершинами і заповнювали небо від горизонту до горизонту. Почали падати важкі краплі дощу. Вони розбивались об землю та розігріту шкіру мандрівників. Темрява оточила усе, зловісна чорнота, що відлунювала громом, який котився по порожній безплідній скелі. Наближались сутінки, і Морган був упевнений, що ніч застане їх у горах, що було явно неприємно. Усе його тіло боліло, але горець змушував себе йти. Він глянув вперед на Карісмана і побачив, що співаку гірше. Він регулярно спіткався. Борючись із власним виснаженням, горець наздогнав колишнього короля і допоміг тому рухатись далі. Вони тільки-но вийшли на початок перевалу, до якого їх вів Дис, коли помітили урдасів. Міцні волохаті істоти з'явились зі скель позаду, на відстані більше милі, але вони мчали вперед, наче оскаженілі, щось кричали, вигукували, трясли зброєю. Без вагань уся компанія кинулась на перевал. Той був схожий на розріз ножа, що пронизував скелі. Вузький прохід, повний вигинів та поворотів. Група розтягнулась, просуваючись уперед, як змія. Дощ почав йти по-справжньому, перетворюючись на сильну зливу. Ґрунт став слизьким, струмочки почали стікати зі скель, розмиваючи землю під ногами. Вони вийшли з тіні ущелин і опинились на безплідному схилі, який під кутом повертав ліворуч. Вітер проносився над схилом шаленими поривами, що піднімали пісок в обличчя. Тільки тоді Морган відпустив Карісмана і накинув собі плащ на голову. Для того, щоб подолати наступну місцину, знадобилось величезне зусилля.
Вітер бив так сильно, що мандрівники могли просуватись лише потрошку. Через деякий час знову показались урдаси. Чомусь вони подолали останню милю надто швидко. Дротики, списи та гострі, як бритва, метальні знаряддя засвистіли в повітрі, падаючи незручно близько. Поспішно компанія кинулась у найближчий прохід під захист його стін. Тут дощ лив потоками, і світла майже не було. Зазубрені краї скель виступали з підлоги та стін вузького коридору та різали й дряпали усіх. Час сповільнився, здавалось, майже зупинився. Чулось завивання вітру, гуркіт грому. Морган пішов уперед, щоб бути поруч з пришвидшенням, гадаючи, чи зможе її захистити. Коли прохід був нарешті подоланий, група вийшла на виступ, який тягнувся уздовж щілини посередині високої скелі. Внизу, у білопінному бурхливому вихорі, боролись води річки. Дис без вагань повів їх на виступ і покричав щось, що мало б бути заохоченням, але загубилось в шумі бурі. Вони розтягнулись. Дис йшов попереду. Карісман, пришвидшення, Морган і Вокер слідом. Піел закривав. Дощ лив стіною, вітер рвав їх. Шум річки став непроникною стіною звуку. Коли саме з'явились урдаси, ніхто й не помітив. Лише коли зброя почала битись об скелі навколо компанії, хтось зрозумів, що ті поруч. Дротик зачепив плече Піелла, але вбивця утримався на ногах і продовжив йти. Інші пришвидшились, відчайдушно намагаючись віддалитись від переслідувачів. Черевики небезпечно ковзали. Морган озирнувся і побачив, як Вокер повернувся і щось кинув у бурю. Миттєво повітря спалахнуло сріблом. Дротики та списи, що були кинуті в сяйво, безслідно зникли. Урдаси, налякані магією темного дядька, відступили назад у прохід. Попереду виступ трохи розширювався і вів униз. Нарешті відкрився вид на протилежний бік гір. Широка смуга лісистих пагорбів, що простягались вдалину, аж доки не зникали в стіні хмар і дощу. Річка Раб бурхливо вирувала внизу, а стежка слідувала берегом приблизно на п'ятдесят футів вище води. Гола скеля почала поступатись місцем ґрунту та чагарникам. Морган востаннє озирнувся і побачив, що урдаси їх не переслідують. Або Вокер їх відлякав, або Хорнер мав рацію щодо того, що ті не покидають своїх гір. У наступну мить весь обрив затрясся від поштовхів.
Деякі його частини обвалились під натиском вітру та дощу. Стежка перед ним, ціла ділянка землі та скелі зникла і забрала з собою пришвидшення. Дівчина впала на схил, намагаючись ухопитись, але не було за що триматись. Вона зісковзнула в хмарі мулу та гравію до річки. Карісман стояв прямо перед нею і також майже впав, але все ж встиг настільки далеко стрибнути, щоб схопитись за клубок коренів якогось куща. Морган стояв позаду неї. Він бачив, що пришвидшення не може врятуватись і що ніхто до неї не дотягнеться. Горець не вагався. Він стрибнув з стежки в провалля, помчав вниз по схилу гори за дівчиною. Крики його супутників майже миттєво зникли. Він сильно вдарився спиною об води річки, а потім виринув, задихаючись від шоку та холоду. Срібне волосся пришвидшення бовталось в потоці білої піни за кілька футів. Він поплив до дівчини, схопив її за одяг та потягнув до себе. Через кілька секунд їх підхопила течія і понесла в невідомому напрямку. Кінець п'ятнадцятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!